Вітаю, дев'ятий клас. Продовжуємо з вами вивчати модуль волейбол. І отже, на цьому тижні будемо вже опановувати другий з шести видів – це прийом м'яча. Ми вивчали цей технічний елемент з волейболу в минулих роках, коли ми від стіни працювали як в школі, так і вже в домашніх умовах. А зараз в дев'ятому класі, якщо були в школі, ми працювали в парах через сітку прийом м'яча. Ну, дома ми будемо працювати вже не від стіни, трішки є ускладнення в цьому навчальному році. Що нам спочатку потрібно? Нам потрібно, звичайно, покласти лінію. На лінію, щоб не заступали, не наступати ще можна, не заступати, уявляємо, що це сітка. Да? У мене ще вище йде диван, щоб його не торкатися. Ось, тому що віддається потім очко супернику і м'яч. Спочатку, чого починається? Згадуємо стійка волейболіста. Основна стійка, краще поставити поштовхову ногу вперед, та краще рухатись, діти. Ну, що буде основна стійка, це не помилка. Ну, краще ставте поштовхову ногу вперед, яка у вас домінуюча. Навшпиньки, коліна трішки зігнуті, тулуб назад, да, волейболі. В даному випадку на прийом м'яча є виняток, коли плечики трішечки вперед. Як беремо замок? Ніяких отаких замків немає. Згадуємо, що це неправильно. У нас або кулак обнімає кулак, або долонь долонь. Пальчики у нас рівні. Якщо будуть зігнуті пальці, то вам, по-перше, буде боляче, по-друге, м'яч буде відлітати в іншу сторону. Тому м'яч ми торкаємося або замком, можна зап'ясткою, звичайно. Далі, коли ми торкаємося м'яча, коли м'яч треба підлаштуватися, краще, щоб він припадав, ну, середини м'яча на замок. Якщо трішки ліворуч, праворуч, вперед, назад, назад, якщо у вас зап'ястка страхує вперед, то, звичайно, м'яч також буде рикошетом відлітати в інші сторони. Ось, його вже врятувати дуже важко буде. Далі, коли ми м'яч вже відбиваємо, робимо прийом, у нас зігнуті, бачите, коліночки, трішки зігнуті, локті зігнуті. Ми водночас управляємо коліна, можна навіть вистрибувати, можна ні, водночас управляємо коліна і локті, і трішечки, трішечки замок вперед вивертаємо, трішечки вперед, щоб м'яч вперед летів, звичайно, не над собою, не під дахом. Це якщо йде скидка на нападаючий удар, то йде перед, перед собою, а, перед собою, над собою, але це інший буде вже вид. Зараз не про це. Ось. І, звичайно, рухаємося. Рухаємося, не стоїмо на місці. Я казав, що коліна у нас трішки зігнуті на шпильки. Для чого? Для того, щоб підлаштуватися під м'яч. Там, кожного разу, ну, рідко буде, коли ви будете стояти на місці там два-три рази і одна, один і той же рух. Подивитись, як я рухатись. Трішки там, можливо, е, е, зробити на півкрока ліворуч, праворуч, вперед, назад, підлаштуватися. Далі, що ми будемо робити? Треба зробити, я спочатку розповідаю для дівчат, а потім для хлопців. Ну, майже однаково, хлопцям більше треба зробити. Треба спочатку взяти м'яч і кидаємо рукою від стіни. По піонерболю. Кидаємо від стіни, просто робимо уяву, що м'яч від суперника летить до вас. Знизу краще робити. Потім замком м'яч над собою раз, потім до стіни. Другий раз над собою до стіни. Дівчаткам два рази зробити, хлопцям три рази. Отже, демонструю для дівчат два кола. Кидаємо.
Бачите, я рухався, маленькі кроки. Е, можливо, спочатку не так видно, але треба приділити увагу. Не одного разу не було не однакове вихідне положення. Для хлопців те ж саме, тільки в три кола. Будь ласка, дев'ятий клас, опануйте цей вид. Бажаю вам гарних успіхів. Вид складненький, але ж ми теж доросліємо. Тому йдемо і прагнемо до нашої мети. Всіх благ!